Йов, народ, всім привіт, всіх радий бачити на своєму каналі. Ось сьогодні в нас буде також незвичайне відео. Якщо ви підписані на мій канал, то ви бачили, що ось виходило відео про обзор мого аккаунта в танчиках. А зараз виходить обзор мого аккаунта в Forza Horizon 5. Ось. О, у мене тут щось є. Якісь подарунки, гіраси. Це заберемо. Я досягнення сьогодні просто робив, то так воно і є. Ось з чого почати, дивись. Розпочнемо з того, що я собираю Forza поінти, за них купляю в основному все. Ну ось. Ну, в основному пропуски, так. В основному пропуски. Почнемо, напевно, подивимось для початку. Ось, наприклад, мій творчий центр, та? У мене два підписчика, 184 лайка. Ось, ну, що, ви все бачите самі. Трохи є. Трохи є. Ось, а я хочу показати вам статистику свою. Общее время в грі в мене 85 годин майже. Ось, ну, ви самі все бачите, я не буду тут все озвучувати, але, ну, так. Количество машин 853. Стоимость гаража 857 мільйонів. У мене зараз 14 мільйонів. Ось. Все пройшов. Все в мене тут є. В сітєву гру я не граю. Техніки також. Ну, я так пройдуся. Якщо комусь буде цікаво, то ви це подивитесь. Ось. Давайте ж все-таки розпочинати. Так, напевно ж, ну що? Що можна показувати в Форзі, правильно? Покажу я вам свій гараж. Це ж моя гордість. До речі, ось я ще продаю зараз Super Bee, Dodge, Toyota таку і Abarth. Abarth взагалі дуже класний, його тільки купив за 20 мільйонів буквально 2 дні тому. І вчора виходить новий сезон, в якому цей Abarth разом з цими тачками, ну, можна отримати безкоштовно. Ну, ладно. Ось, я гроші, якщо мені треба, нафармлю. До речі, відео, як нафармити гроші в Форзі, є на моєму каналі. Але хто не знає, об'ясню в словах потім. Побачите. Ось. Мої машини. У мене їх доволі багато. На кожну є якийсь малюночок. Ось тут Пітер Гріфін, наприклад. Ось я вже чесно не помню, що є рідким, що є нерідким. Ось, то ви дивіться, насолоджуйтесь. Мене одразу говорю, в мене немає якихось улюблених машин. Ось це я знаю, вона дорога, вона якась рідка, блядь, крута. Абарф цей. Ось, з цікавого, що тут ще є. Альфа Ромео, оця теж цікава. Якщо я не помиляюсь.
Ці машини мені взагалі не цікаві. Астон Мартіни. Ну, в мене можна взагалі, по-моєму, ось ДБС і Лагона. У мене два їх рідких, Audi. У мене майже всі є, немає тільки ТТ RS 2020 року. Чи 22-го, не пам'ятаю якого вона, але свіжа, в мене її немає. І знайти її не можу, на жаль. Ось. Такі машини тут. Тут багато чого рідкого, тобто оце все. Оці чотири рідкі, оця, здається, рідка. Ну, не жидка, а рідка. <laughs> Бентлі також ось якась. Тут в BMW також оце все. Можна сказати, що вони такі ріденькі. Ось, що тут я взагалі, що тут вам розказувати, якщо чесно? <laughs> Не знаю. Ну, от таке от. Грав я, до речі, ось це все, що в мене набуте, в мене, напевно, я не знаю, ну рік. Ну, десь рік, та. Десь рік, напевно. Навряд чи більше, можливо, навіть менше року, що я граю. Граю я постійно, раз в неділю заходжу, трохи там граю. Ось мені цікаво, мені подобається, мені нравиться. Це ігра, в яку я граю постійно. Тут дуже багато різних інтересних машин є, але я вже і сам не пам'ятаю, що тут є рідким, що тут є класним і так далі. Ось. Отак от. Доджов також дуже багато. Не знаю, я взагалі від Форзи фанатію, я дуже жду шосту частину, надіюсь, вона поскоріше вийде, в мене вже навіть немає місць під лівреї на авто. Тобто мені важко загружати, тому що мені потрібно заходити, видаляти старі і загружати нові, бо місце, як оказалось, не безкінечне. Ось в Форзі 4 я також собирав всі машини. Ось. Мені це в кайф, мені подобається ці машини собирати всі. В Форзі 4 в мене майже всі прям були зібрані, тут менше все ж таки. Ось, ну але ще Forza 5 дійсно, як не як, ще встигну зібрати там машин. Ну, все одно Forza це серденько, це класно, це дуже і дуже класно. <laughs> Сказав, як відрізав. Так. Машин у мене багато, багато цих. Ті, що можна купити в автосалоні, які безкоштовно, ну, тобто, за які ти не платиш реальні гроші, в мене всі машини є. Ось я їх купляв. Навіть таке було, що машини по 20, по 30 мільйонів я купляв з автосалона, або шукав вже ж на авторинку, на аукціоні, точніше, вибачаюсь. Ось.
Ну і таке ось. Мета машина, це Force Hoonigan взагалі ж, вона що в четвертій частині, що в п'ятій. О, до речі, про фарм грошей говорив. Оцю машинку купляєте по 200 тисяч і продаєте її, мінімальну стоїмость виставляєте 200 тисяч, а максимальну, який в неї ринок. Вона часто продається по мільйону, по мільйону і три, ось, по 600 тисяч. І тобто ви максимум можна виставити на аукціон 25 машин в день. І тобто можна в день продавати 25 машин і заробляти собі нормальну таку котлету. От, багато машин в мене немає, але в мене навіть є список, яких в мене машин немає. Ось я їх потроху збираю. Ось мені так подобається. Це я досягнення робив, то купив собі три джипа. О, багато тут машин, багато мені подобається машин, яких всі тупо, майже кожна, на майже кожної стоїть ліверей, на майже кожної стоїть якийсь тюнінг, якщо не стоїть, я сам його робив. Ось. Для мене це цінно, мені це подобається. Я то діло люблю. Ось дивіться, який Land Rover, до речі, гарний, мені подобається. Лексуси також. Ну, тут в мене що? Можливо, до речі, буде комусь цікаво таке відео. Можливо, комусь би, от, вдруг це відео якось залетить, і от людям буде щось цікаво про Форзу, можливо, якісь лайфхаки, можливо, якісь будуть ідеї, можливо, я вам цікавий, вам буде цікаво щось дивитись. Ось, в мене на каналі зараз, наприклад, я проходжу Мафію 1 Definitive Edition, також в мене на каналі є дуже багато різних проходжень, цікавих ігор. Ось тому, ну, завітайте, вам буде що подивитись. Буде, надіюсь, і цікаво, і прикольно, і класно. Ну от, ну, хуй його знає, що тут ще говорити, якщо чесно. Показуєш. Вже ж рішив таке відео записати, говорю, вже треба записати. О, можливо, ви б хотіли, щоб я про якісь машини порозказував, звичайно, але я не знаю, я не граю, тобто в онлайн я не граю в щось таке, не ставлю якісь там рекорди. Я граю в кайф, тобто я роблю машини, які мені в кайф, ось, і катаюсь на них, які мені в кайф. Часто люблю щось таке необичне зробити, якогось там, блядь, не знаю, пантяка под оффроуд построїть. Ось, щось таке. Оце, до речі, класна машина, і так довго виловлював, і потім нарешті виловив, вона мені так приємно тоді було. Капець. О, повторених машин також тут багато, ну, тобто мені просто часто лінь продавати їх, підчищати, то я їх збираю купою, а потім разом або дарую через той сарай, блядь, ну або продаю. Залежить від того, які машини.
Хотів же ж. Ось, до речі, якась Subaru. Думав, вона якась рідка. Це я її купив дешево. Її просто чомусь нема. Їх багато було. Хер його знає. Буквально ось недавно купив її. З рідких машин, до речі, в мене є цей Toyota AT38. Хоча я хочу собі 37-го крузака. Але ця чомусь рідка. Я пам'ятаю, в Forza 4 її було як гімна. Вона в магазині продавалась. Взагалі дивно. Тобто, оця машина, наприклад, в Forza 4 була рідкою. О, її всі любили, всі хотіли. Чи оця, не пам'ятаю. А тут вона просто продається в автосалоні, і, тобто, ну, вона вже якось і нікому і не треба. Ось. До того ж, ну, можливо, у вас є якісь ідеї, що, може, хтось би хотів щось бачити на цьому каналі, наприклад, з Forza зв'язано, або, можливо, з іншими іграми. Ось, було б так, непогано. І, до речі, покажу ще вам свої досягнення, достіження. Мої. Чи глобальні зайти? Давайте глобальні. Там все є. Давайте мої, може. Тут є не получені? Є. Ось. Ну, у мене тут ось це я сьогодні проходив, додали не так давно нові досягнення. Ось я сьогодні ось ці всі досягнення зробив за сьогодні. А, ну і оце ж також сьогодні зробив. О. Взагалі в мене 124 досягнення з 164. Можливо, навіть краще показати, яких в мене немає. Ті, що в мене є. Всі стенди не захотів збивати. В четвертій частині я їх збивав, але в цю якось в мене нема на це часу, нема бажання, нема нічого. Онлайн же ж я не граю. Ось. Ну тут багато якихось таких дивних досягнень. Ось, тобто, ну, мені здається, 500 кактусів, наприклад, я збив. Навіть під час влажних сезонів. Але, ну, воно пише 35 із 100. Ну, я не знаю, може, коли ще щось, да, по вишибалу. До речі, я не граю. От мені тупо не подобалось, що в четвертій частині, що в п'ятій, якось вона мені не цікава і ну, особо якось, да. Якось не стоїть у мене на це діло. Я не знаю, ну отак ми подивились, машини подивились, все подивились, да. Ось. Що показати? Одежі в мене так само багато костюмів. Хоча, до речі, їх так взагалі багато. Ось, наприклад, взяти ті самі костюми, от в мене їх начебто багато, та? Але в той же час ось тупо куча, більше половини навіть не получено.
Ось, ну ось таке вийшло пробне відео. Це я намагаюся якось Форзу потроху заливати, потроху, ось, наприклад, про танчики відео виклав, можливо, от якусь аудиторію нову приведу, можливо, якусь категорію підсиплю. Ось, рішив почати з лайту, само собою. Ось, ну, тому, якщо вам це сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, тут є багато чого цікавого. Ось, також що? Також пишіть коментарі, пишіть свої якісь, можливо, ідеї. Ось, можемо щось цікаве разом та придумати. Ось, в принципі, а так я хочу подякувати всім за перегляд, побажати всім всього найкращого. І все. Всім до побачення.